Чи варто відкривати пивний магазин в маленькому місті чи селі? Щодня нас питають, де краще відкрити пивний магазин – в мегаполісі чи у районному центрі або СМТ. 50% магазинів ми справді відкриваємо саме в Києві. Але у Києві дуже велика конкуренція, і на вхід треба від 16 тисяч доларів, бо треба гідно виглядати на фоні конкурентів. У СМТ з цієї точки зору є великі переваги, бо набагато нижча точка входу. Ми відкривали магазини у Монастирищі, Новій Одесі, у Щасливому та багатьох інших СМТ. Каса в цих магазинах була від 12 до 15 тисяч гривень в середньому з першого дня роботи, бо цей магазин там перший та єдиний. Повірте, це міф, що в селах живуть бідні люди, які не мають грошей. Гроші періодично з'являються у всіх, і всі хочуть дозволити собі келих живого пива вдома. Залишайте свої питання в коментарях та підписуйтесь. Якщо потрібна консультація, пишіть мені у Директ.